Привіт всім, друзі! Ось така голубка. Видите, сидить вже на яйцеве, бо друге було чисте, то я убрав його. І ось до неї такий самчик. Я в одному відео показував вже його. Хто не видів, то ссылочку лишу під відео. Сіли на яйці. Поки що я не знаю, що буде. Зараз вони трошки от почали линяти. Помалу почали вже оплінювати. Ну, пара піде у мене це під продаж. Я ті миколаївські і всі високольотні, які є у мене, все піде на продаж. А собі візьму суто декор. Ну, я потримав рік, другий, можна сказати, навіть не рік, сезон. Один сезон, другий. Подивився на то все. Ну, не моє це, не моє це. Воно файно летить. Файна в них дуже стоєчка така. Файно зависають. Ну, не моє воно. Я більш люблю декор. Декорація — це моя жизнь. Отак то. Отаке то. Друзі, хто знає, що в мене, теж показував в одному із відео туркута. Зараз подивимося до нього. Тільки ну тут поставлю ще дротик, щоб не вилетіло. А то самчик може і не прижитися в мене. Ось такий в мене туркут. Голубка. А більшості казали, що буде самчик. Як видите, ножки вже трошки обростають заново, бо так якби пішла лінка. Ну то нічого. Відростуть, пообрізую. Ось така то голубушка. До неї знайшов самчика, але не такий самий окрас, чисто як вона, ну, але повністю червоний.
Бо не міг я десь тут так фес поблизості знайти, кажу, туркута самчика такого окрасу. З білими маховими крилишками. Ну, не міг такого я знайти. Тому буде такий. Ну, самчик молодий, ще ну в пару, каже, йде його господар. Ну, подивимося. Таке. Ось така то в мене голубушка. Хто не видів цього ролика, то вам скину ссылочку під відео. Йдемо далі. Ще до одної кліточки. Тут треба закрити. Воно від мене, як відколи прилетіло, то не літало. Бо коли є щось безпарне, то зараз пару розбиває. І я так вирішив безпарних поки що тут лишити. І ось в мене тут ще є в кліточці такі. Як видите, о, на передньому плані червоні миколаївські. Воно воркує снігур. Тут з цього плану всі йдуть під продаж, крім снігура. Снігура я собі лишаю в якості кормілок. Подивимося, як він. Видите, який він. Ось снігурчик, він лишається. А всі от сині, бакіни, білі, червоні миколаївські, білі поштові, бакінські чилі, цей красий бакін, сині поштові, то все під продаж іде. І ще підуть під продаж, але то буде пізніше. Червона пара, ту, що я показував вам, і підуть ще молоді миколаївські. Теж будуть під продаж, але то вже буде на осінь, на виставку. Кажу. А в основному і ще піде польська рись, кажу, під продаж. Ну, коротше, всі свої голуби я буду розпродувати і буду завозити понаново голубей. Ще собі заказав бренського дутиша жовті.
Заберу ще до Туркута самчика. Голубці ще привезу самчика і снігурку. Треба знайти голубку. Ось такого красу, як цей самець. Ось так то, друзі. Ось такі то в мене голуби. Зараз вони йдуть в більшості під лінку. Тому вони ось такі, завет не строго не судіть. Починає ся лінка. Хтось вже майже перелиняв, а хтось ще не починає линяти. Ось таке то. Видите, самчик. Ось такий ось самчик. Він вже, можна сказати, перелиняв, трошки загрязнився. Ну, зараз буду на цьому з вами прощатись. І до нових відео. І всім приємного перегляду. І всім па-па.